Привіт, з вами Богдан, і це моє друге відео. Я буду вам сьогодні показувати на телефоні, як ви бачите, як користуватися мув-тригером. Ось заходимо. Ой, ось так робимо і дивіться. Ми беремо, хто не знає тригери, нажимаєте оцю кнопочку. Ось. І тут, дивіться, мув тригер. Я ще покажу про колор. Ну добре, колор легше, я зараз вам покажу. Ось зараз перевіряємо. Тут у нас синя. Типу, коли ми ставимо колор тригер, або кул тріґер, я його називаю. Ми можемо тут вибрати колір. Я, наприклад, червоний. Ось, і нам треба вибрати BG. І дивіться, коли ми будемо сюди наступати на цю лінію, то у нас буде мінятися ось там фон. Удаляємо цей такий тригер. Діл. Ось я вам покажу мув тріґер. Так, знову. <clears throat> Все. Дивіться, як працює мув тріґер. Він треба, щоб переміщувати блоки. Тому дивіться. Ми робимо ось так. Так, я зараз ось тут. Так, точно. Нам треба взяти якийсь блок. Дивіться. Забувся просто трохи. Наприклад, шип. Так, перевертаємо його. І ось так. І ми маємо йому поставити першу групу. Мув тригеру. Ми ось тут маємо, бачите? Ось тут ми ставимо першу групу. І ми, дивіться, ось тут. Це, щоб воно вліво і вправо, це вверх і низ. Якщо ми нажмемо на плеєр, дивіться, що у нас буде. Він просто буде за нами, але тільки пару секунд. Тому що він просто, то, напевно, може вниз. Я зразу говорю, 10 єдиниць — це один блок. Значить, нам тут треба 40. Дивіться. Ага. І ось тут ми відключаємо плеєр і ставимо на 40. Все. Тепер, ну, наприклад, буде ось так. І Ой. Я забувся, що треба. Дивіться. Треба тут ще мінус поставити. Ось так. Бачите? Але це якось не так і гарно виглядає. Тому щоб було гарніше, нам треба взяти і ось тут поставити на скільки секунд. Я тут секунду 30, 32 мілісекунди. Бачите? І так можна робити двері. Ось дивіться. Або ще боси. Такі, типу, не ось такі, а типу як в престарті. Там різні такі боси. Не як в Дедлокті, а як в престарті. Прикиньте. Тепер будете знати. У мене ця ідея з'явилася, коли я робив типу, dash тільки easy. Я робив, але я не захотів його так робити. Ось. І коли в мене мув тригер, там щось я не так наклацав, у мене піднялося вверх. Я подумав, може, треба зробити двері, але ні, треба було зробити боса. Я робив боса, боса, ну і там були ще альфа-тригери, але куча мув. Тому ми беремо оці блоки, ставимо на першу групу. І що тут? Ось так. І ось так. Ні, не сюди, а ось сюди. Ну, точніше, типа мув тригер. А, стоп. Ось так і ось так. Я щось не те зробив. Ух. І дивіться. Це вниз, а я зроблю зараз вверх. Хай буде 20. Тепер дивіться, що у нас буде. Але це буде занадто довго. І ми не війдемо. Тому нам треба ось тільки. Бачите, як плавно все. Для дверей я вам рекомендую робити, ви самі побачили, 56 мілісекунд. І дивіться, як у нас вийде гарно. Бачите, як плавно. І ну, трохи ж добре. Вже розкажу вам трохи про альфа-тригер. Не все, але про альфа теж розкажу. Добре.
Оце я не буду обирати, це нам ще треба. Хай буде зараз. Да, це видно. Все добре. Ставимо альфа-тригер. Ні, не тут. Так ми не побачимо. Хай буде ось тут альфа-тригер, да. І ми ставимо тут першу групу. І зробимо ось так. І дивіться, як у нас буде. Бачите? Об'єкти пропадають, але дивіться. Як нам ще буде? Якщо ми трошки менше поставимо. Бачите, воно пропало. Я спочатку думала, а що таке альфа-тригер? А це щоб ставали невидимі об'єкти. Будете тому знати. То дивіться, нам ще для альфа-тригерів, коли воно пропадає. Ні. По-перше, я зарані ставлю. І ось так. Переходимо в режим платформеру. І тут буде блок, якого буде перша група. І в цьому блоку ось і це. І нам треба ще потім другий альфа-тригер, який буде означати теж за першу групу. Бачите? Дивіться. Бачите, він спочатку пропав. Бачили, він спочатку пропав. Дивіться. Але потім з'явився. Тому будете знати і про альфа-тригер. Ну що, це було відео, як користуватися трьома тригерами. Ладно, жартую, тут буде ще тригери. Але це буде в наступному відео, тому чекайте. А я вас прошу поставити лайк і підписатися на канал, бо моя ціль на це набрати 30 підписників. Тому всім до побачення!